Сьогодні я взагалі не про політику. Хай пробачать мене любителі простих рішень і милого серцю хайпа. Я сьогодні навіть майже без ілюстрацій, бо ілюструвати свій сьогоднішній ролик напряму я не зможу, з міркувань цілком зрозумілих алгоритмів Ютуба. Сідайте зручніше, на каналі давно не було такої чарівної історії. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Жителі Бучі та Ірпеня, які повернулися 2 роки тому до своїх домівок, виявили, що їхні оселі були не тільки пограбовані, а й понівечені. Купи з їдким запахом російського посліду були всюди, не тільки на підлозі, а й на столах, у ліжках, у посуді, при тому, що у всіх цих будинках були цілком упорядковані туалети. Користуйся. Але ні. І так було скрізь, звідки йшла путінська армія. Багато хто пояснював цей феномен простою відсутністю культури і робив висновок про вроджену ущербність народу-агресора. Але справа, як мені видається, зовсім не в цьому. Зрештою, вони ж не паскудять у своїх селах, звідки їх призвали на війну, не паскудять у хаті в сусіда і навіть заваливши цього сусіда по п'яні, не вінчають справу, полегшившись йому в каструлю. Завойовники підспудно, нутром відчувають свою велику місію – руйнування цивілізації. У школі ми старанно вивчали нарис Максима Горького «В. І. Ленін». Там є такий фрагмент, що помітно випадає з загального солодкого оповідання. Мені огидно пам'ятний такий факт. У 19-му році в Петербурзі був з'їзд сільської бідноти. Із північних губерній Росії з'явилося кілька тисяч селян, і сотні їх помістили в зимовому палаці Романових. Коли з'їзд скінчився і ці люди поїхали, то виявилося, що вони не тільки всі ванни палацу, а й величезну кількість найцінніших севрських, саксонських і східних ваз загадили, вживаючи їх як нічні горщики. Це було зроблено не через силу потреби. Вбиральні палацу виявилися в порядку, водопровід діяв. Ні, це хуліганство було вираженням бажання зіпсувати, зганьбити красиві речі. За час двох революцій і війни я сотні разів спостерігав це темне, мстиве прагнення людей ламати, спотворювати, висміювати, паплюжити прекрасне. Філософ Михайло Епштейн у своїй роботі «Русский антимір» приділив місце цій дивовижній пристрасті. Навівши цитату з Горького, він сперечається з автором. Російська людина паскудить у вазу не тому, що їй чуже почуття прекрасного, і тим більше не тому, що відчуває до прекрасного відразу. Посконна людина в Росії, вважає Епштейн, досі міцно-міцно пов'язана із землею. Кал – речовина землі, і людина повертає їй те, що в ній перетравилося, омертвілу частину себе. Але чому вона, ця людина, повертає те, що в ній перетравилося, не в землю, а у порцелянові сервізи і на пухові перини? Питання цікаве.
Останнім часом у Німеччині після довгих років замовчування стали з'являтися свідчення очевидців радянської окупації 1945 року. Майже в кожній такій публікації зазначається звичай, який дивував німців – покривати все суще шаром своїх випорожнень. Але гаразд, не будемо вірити німцям, раптом вони русофоби. Почитаємо співвітчизників-визволителів. Ось і відвертий запис Юрія Нагібіна з його фронтового щоденника. Ми в'їхали сьогодні у двоповерховий будинок. У кімнатах висять обірвані дроти, поламані меблі, фікус висохлий до того, що коли його зачепили, він розсипався, на підлозі книжки з медицини, інженерної справи, довідник Хютте тощо, і всюди гуано, навіть на столі, печі, підвіконні, у ковпаку лампи, що висить. Я спочатку не розумів цієї пристрасті людей паскудити на покинутих місцях, будинках, садах, дворах. Потім спробував сам і знайшов у цьому дивовижне задоволення. Микола Нікулін, який залишив чудові спогади про останній період Другої світової війни, описує випадок, коли він у Німеччині, коли був молодим командиром, намагався пояснити своїм підлеглим, що паскудити в зайнятих німецьких будинках недобре. У місті Аленштайні ми розмістилися в будинку, покинутому жителями. З однієї кімнати довелося витягнути труп старої жінки, що лежав у калюжі крові. Усі меблі та речі були на місці, вражала чистота, велика кількість усіляких пристосувань, кухня блищала кахлем. Відчинивши двері, я виявив гвардії єфрейтора Кукушкіна, який справляв нужду в сєврське блюдо. «Що ж ти робиш, сволота?» – закричав я. «А що?» – лагідно сказав Кукушкін. Я був розлючений, а Кукушкін здивований. Він натягнув галіфе і спокійно пішов досипати. Я ж решту ночі гарячково думав, що ж робити, і надумав, однак нічого більш ідіотського я вигадати не міг. Вранці, коли всі прокинулися, я велів команді вишикуватися. Мабуть, було на обличчі моєму щось, що здивувало всіх. Зазвичай я ніколи не практикував офіційних шикувань, повірок тощо, які наказував армійський статут. Йшла війна, і ми чхали на всю подібну дурницю. А тут раптом «Равняй! Смірно!» Усі підкоряються, хоча в строю є багато людей, які званням вищі за мене. Я наказую Кукушкіну вийти вперед і виголошую полум'яну промову. Здається, я ніколи в житті не був таким красномовним і не говорив так натхненно. Я волав до совісті, говорив про прекрасне, про людину, про вищі цінності. Голос мій дзвенів і переливався найвиразнішими модуляціями. І що ж? Я раптом помітив, що весь стрій посміхається до вух і ласкаво на мене дивиться. Закінчив я вираженням презирства і осуду гвардії єфрейтору Кукушкіну і розпустив усіх. Я зробив усе, що міг. Через 2 години Весь севрський сервіз і взагалі весь посуд були загаджені. Примудрилися напаскудити навіть у книжкові шафи. Відтоді я більше не борюся ні за справедливість, ні за вищі цінності. Між тим, якби ці солдати мали дар красномовства, вони могли б прочитати молодому офіцеру свою лекцію про свої вищі цінності, про своє почуття справедливості. Польський письменник Станіслав Лем спробував пояснити захаращення будинків у Європі під час тріумфальної ходи нею радянського солдата-визволителя 1945 року. Цим вони мстилися не тільки німцям, зрештою іншим, за те, що німці влаштували було в Росії, а й мстилися всьому світові за межами своєї в'язниці помстою, найпідлішою з усіх можливих, адже вони обгаджували все. Жодні тварини не демонструють подібної, так би мовити, екскрементальної жорстокості, яку демонстрували росіяни, забиваючи і наповнюючи своїми екскрементами розгромлені салони, госпітальні зали, біде, клозети, паскудячи на книжки, килими, вівтарі. У цьому обгаджуванні всього світу, який вони тепер могли, яка це радість, обпинати, потовкти, обгадити. Серед численних синонімів слова «випорожнитися», сходити по великому, какати, гадити, справити нужду, знаходимо в словниках несподіване – відкласти личинку. У нашому контексті це, напрочуд, точне визначення. Краще не скажеш. Руський мір відкладає личинку скрізь, куди приходить, що з неї виросте. Це не просто помста тим, хто жив вільніше, багатше, розумніше. Це послання, яке описує майбутнє зайнятих територій. Ми ж ясно бачимо, що якщо руський мір затримається там, куди прийшов, життя там деградує, закони замінюються поняттями, економіка спрощується до середньовічного рівня, на місці квітучих садів виростають смітники, а мистецтво і культура вмирають. Ми добре бачимо це на прикладі курортів Абхазії, що колись процвітали, на прикладі доглянутих Донецька і Маріуполя, перетворених на бандитські аклави або зовсім зруйнованих. Завойовники підспудно, нутром відчувають свою велику місію – руйнування цивілізації. Будь-якої, не тільки європейської. Це не стосунки переможця-переможеного, як буває на війнах. Це саме послання навколишньому світові, в якому міститься символ майбутнього. Щоб підкреслити, що ми маємо справу з протиставленням себе не європейській цивілізації, а будь-якій цивілізації в принципі, наведу приклад зі ще одного твору, який ми вивчали в школі. Лєв Толстой у Хаджі Мураті описує чеченське село, з якого щойно пішли російські солдати.
Повернувшись у свій аул, Садо знайшов свою саклю зруйнованою. Дах був провалений, і двері, і стовпи галерейки спалено, і нутрощі обпачкано. Дорослі діти награлися, а переляканими очима дивились на старших. Фонтан був загаджений, очевидно, навмисне, так що води не можна було брати з нього. Так само була засмічена й мечеть, і мула з муталімами очищав її. Старі господарі зібралися на площі й, сидячи навпочіпки, обговорювали своє становище. Про ненависть до росіян ніхто й не говорив. Почуття, яке відчували всі чеченці від малого до великого, було сильнішим за ненависть. Це була не ненависть, а невизнання цих росіян людьми і така відраза, огида і здивування перед безглуздою жорстокістю цих істот, що бажання винищення їх, як бажання винищення щурів, отруйних павуків і вовків, було таким же природним почуттям, як почуття самозбереження. Природне почуття самозбереження мало б підказати народам, куди зі зброєю в руках прийшов руський мір, зупиніть його. Руський мір, що приходить, висловлюється ясно і з граничною переконливістю. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!